Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях. І сьогодні я хочу показати, який я придбала оприскувач акумуляторний на три літра.
G H S три модель.
Greenhill фірма. Є в мене механічні, трішки вони незручні. Один був на вісім літрів, поламався за одне літо. Нещодавно купила ще на десять літрів, але важко носити, важко качати. От вирішила для того, щоб невеличкі ділянки обробити, придбати ось такий акумуляторний трьохлітровий оприскувач. Він не дуже дорогий, коштує вісімсот п'ятдесят гривень, в різних інтернет-магазинах по-різному. І сьогодні я буду його використовувати. Треба обробити картоплю, тому що жуки її скоро з'їдять. Так, ось такий агрегат. Угу. Так, а ось інструкція. Об'єм ємкості для розчину три літра, автоматична помпа, продуктивність насоса один літр за хвилину, акумулятор три і сім два ампери.
Вольт.
Так, і робочий час повного зарядження акумулятора чотири і п'ять години. Габарити двісті п'ять на сто сорок на двісті дев'яносто п'ять міліметрів. Ось, він невеличкий. То добре, візьмеш, оприскуєш, город в мене невеликий, дуже зручно. Так, що ж він складається? Для рідини трьохлітрової ось така помпа, тут є ось такий шланг, якщо можна це назвати шланг, трубочка. Тут ось індикатор є зарядки. Ну, зрозуміло, червоний ще не зарядився, зелений заряджений. Так, а всередині що там? Пустота. Так, ось тут така система. Сам розпилювач, носик отакий регулюється. Встановлений фільтр для запобігання засмічення системи розпилення. Ну, подивимось, як він буде працювати. І є ю ес бі-шнур. Від любого зарядного пристрою він працює. Зараз я заряджу і покажу, як він буде працювати. Так, є ось отвір, треба його ось так, і сюди ю ес бі-шнур.
Червоний, не заряджений. Почекаю, коли стане зеленим, і покажу, як він працює. Все, зелена лампочка засвітилась, зарядився пристрій. І зараз я сюди налью водички і покажу, як вона розпилює. Ось така полосочка прозора, і тут видно, скільки води налито. Бачите? Ось такий.
Так, водички набрала і тепер буду нажимати. Ось така струйка. Ось так нажимаю, включається, так виключається. Можна поставити і льопатися. Ось така. Тут регулюється менше, більше. Ось так. Ось така довга струйка. Десь так на два метри достає. І нажимаю, виключається. Ось тут регулюється. О, видно, як працює. Ну, оце три літри також не так уже легко тримати в руках. Але гарно, гарно розпилює. Все, вечором буду використовувати. Буду коптити жуків, які помідори. Так що ось так. Можливо, вийду в ефір.
Я вам хочу сказати, звичайно, для великих господарств це не піде, а для дач саме те. Маленький, компактний, легкий. Можна набрати не три літри, а два, один, скільки вам треба, скільки ви зможете підняти. Для жіночих рук саме те, що треба.